Я хочу побудувати свій стартап.
<laughs> Подумай двічі. Інвестора цікавить і exit, да?
Ми виросли там в чотири рази за рік.
На чому ви економите?
На всьому.
Дуже багато івент-апок. Зараз таке велике розпуття, чи взагалі закривати його, чи ні.
Що перше має відчути користувач з іншої країни для того, щоб закохатися в Eventmate?
<laughs> Турботу про нього, турботу з точки зору комунікації.
А який take rate на G M V?
А в середньому шість відсотків.
Що працює, що ні?
Дуже гарне питання. Це якраз один з основних челенджів, які в нас зараз є.
Uncertainty тут, uncertainty там.
Але це стартап.
Ти не рейзиш, да, зараз?
Ні, ми не рейзимо, ми отримали фінансування від Google. Тут супер excited. Наступна ціль – це вийти на ramen profitability.
Чому Бразилія стала першим закордонним ринком?
У нас там з'явився новий I C P. <laughs> Найбільш активними користувачами в Бразилії став сегмент релігійних подій.